Друзі, стартував у нас поєдинок Grizzly Felicita Flowers. 31 номер Андрій Пахомов, голкіпер команди. Момент. Дасться пробити, пробиває, забиває Євдокімов. Як же класно тут розібрався. Капітан Grizzly 1-0, перша ж хвилина. Grizzly виходить вперед. Давайте повтор дивитися. Сам в центрі штрафного майданчика спіймав м'яч. Момент двох команд. Змагання кубку. Будівельник та забиває. Бурлай виходить на ударну позицію. Дуже класно пробиває 10. Залітає м'яч в ворота, автогол Пахомова. Дивимося ще раз. Простріл від Євдокімова і не. Знаходить вільного Бурлая. Сергій пробиває. Подолянчик був першим на м'ячі. Горяний жовту отримує. Так, жовту картку отримує дев'ятий номер Grizzly. Розвертається Євген, повертає м'яч Подолянчику. Подолянчик можна бити? Ні. Біткін, тут багато краща позиція і залітає м'яч в ворота Євген Біткін, 2-1. Не втримав м'яч Кравченко.
15-та хвилина поєдинку, бачимо повтор. Ну, тут прямо по центру і не пощастило, не зміг. Ні, аут на користь Grizzly показують арбітри. Шишка. Після цього епізоду якраз таки Остапенко у нас з'явився. Grizzly швидко розігрує м'яч. Сінчиков проходить двох, можна бити, пробиває Остапенко. Горяний, добивання буде. Остапенко знову таки забирає м'яч. Горяний тут потрібно спробувати до удару, хоча б цю атаку довести, а тут взагалі. Ну, можливо, все буде банально просто і буде удар від Коломойця. Так і є. Потрібно вставати Бурлаю, не було порушення правил. Горяний. Невже в руку м'яч влучає? Не забиває, є нагода для контратаки у Felicita Flowers. Біткін. Є удар. Вже вихід. Віч-навіч є підтримка. Таренко не забиває. Випад. А тут же можна зрівняти рахунок. Є передача. А тут же можна зрівняти рахунок. Є передача. І Біткін забиває. Контратація. Відзначається Фелічта. Ну і дубль оформлює Євген Біткін. Дивимось повтор. Тут трохи раніше була спроба. От, незважаючи на те, що дуже швидко все відбувалося. Пучков зміщується в центр, але м'яч втрачає. Встигне! Ну навіщо? Пучков зміщується в центр, але м'яч втрачає. Встигне! Ну навіщо? Бурлай, вихід віч-навіч. Реалізовувати потрібно цей момент! Для того, щоб вперше в цьому поєдинку вивести свою команду вперед. Подолянчик удар. В рамках першого кола. Чуйко, це фол, це що? Остапенко. У нас 39-та хвилина. Пробиває, забиває Євдокімов. Він був впевнений. Сьогодні все вдається капітану Grizzly. Дивимось. Прямо в кут пробиває Михайло. Продовжує високо пресингувати свого суперника. Раз Grizzly Тодорович забиває Ельдар. 4-2. Пахомов зараз жовту отримає.
40-ва хвилина поєдинка. Дивимось. Перехоплює м'яч Теодорович. Пробиває з центра. Виграє цей поєдинок Grizzly. 4-2 рахунок. 3 секунди залишається тут. Просто вперед можна завантажувати м'яч, а можна взагалі нікуди не поспішати. Можна сказати, реванш команда бере, якщо брати до уваги результат у чемпіонаті. Там 4-3 була перемога Felicita Flowers. Сьогодні ж також дуже напружений поєдинок. Перевагу собі забезпечила на 39-й та 40-й хвилині гравці Grizzly. Команду вітаємо. Абсолютно ідентичний результат. Також 3 бали, 4 забитих, 2 пропущених, як і у МС. Першу сходинку у нас ділять команди Grizzly та АМ Стейт, але вся боротьба попереду. Ще раз нагадую, 5 команд у групі А, там 4 поєдинки потрібно буде зіграти, і вже за підсумками цих матчів буде визначатися.